Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо готувати з вами ось цю смакоту. Це іспанський чізкейк Сан-Себастьян або Баський, хто як на нього каже. Як бачите, він дуже ніжний, дуже-дуже, прямо тане в роті насправді. І знизу він не має жодної пісочної основи, тому він дуже швидко готується. Так само, як готується швидко, так само і з'їдається швидко, це однозначно. А також він має мати зверху таку кірочку, тому не думайте, що він згорів. Він таки має бути. Подавати його можете з будь-чим. Я от просто присипала цукровою пудрою, і насправді він мені вже і так смакує. Тому давайте швидше приступимо до приготування.
Змішуємо разом вершковий сир, цукор і кукурудзяний крохмаль. А сир, до речі, вершковий краще брати жирніший, тоді він буде смачнішим. І зараз важливо не збивати продукти, а просто їх вимішати гарно. Це можна зробити і ручним міксером, і таким, як в мене, навіть вінчиком просто. Просто довше буде. Ось коли все гарно змішалось, тоді по одному додаємо яйця. Коли на стінки міксера ось чаші до мене прикріпляється, я просто собі силіконовою лопатою допомагаю, скидаю із стінок сир і допомагаю йому вмішатися у загальну масу. Після того, як яйця добре також вмішалися, ми додаємо вершки. І знову все вимішуємо до однорідності. Далі підготовляємо форму, поки все збивається, 18 см в мене кільце, і застеляємо його гарно пергаментним папером, тому що маса достатньо рідка і без паперу просто може нам витікти. Тому, аби цього уникнути, папір нам, звісно, допоможе. Все гарно вирівнюємо і відправляємо у духовку розігріту до 220 градусів на півгодинки рівно. А потім ще 5 хвилин буквально на 250 градусах, щоб з'явилась ось така рум'яна кірочка. Як бачите, він у нас достатньо високий виходить, але потім він осідає і так достатньо. Ось, тому не лякайтесь, це нормальний процес. Далі ми б його мали відправити в холодильник хоча б на 5 годин, але я хочу вам показати відразу, який він, тому пергамент трішки важче від'єднується, але це нічого. Я зняла пергамент і присипаю гарно пудрою. Чізкейк в мене ще трохи теплий, і я навіть боялася на цьому етапі, що пудра просто розтане. Але цього не відбулося, тому зараз будемо дивитися, що там всередині. Мені дуже цікаво.
Так, ось наша краса. Насправді дуже ніжний, це навіть помітно через камеру. Його дуже важко навіть врізати, тому що він просто дуже-дуже ніжний насправді. Не знаю, який він там має бути холодний, але теплим це просто вау. Думаю, холодним теж, тому що я ж смакувала шматочок за шматочком. Дуже витончена ніжність, насправді. Я впевнена, що ви також схочете його приготувати. Сан Себастьян, ти дуже смачний. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!